Суд підтвердив законність дій будівельного контролю.
Було встановлено факт виконання самочинного будівництва у вказаному магазині.
Чому оштрафували компанії, які ремонтували миколаївський супермаркет? Міста на межі.
Хлопці, у нас річниця через 4 дні. Давайте спробуємо зробити виставку.
До річниці звільнення Снігурівки та Херсону миколаївцям презентували тематичну фотовиставку. Юні борці зійшлися на татамі.
Среди возрастов 2009, 2010 и до 16-го.
У Миколаєві відбувся чемпіонат області з дзюдо. Сьогодні вівторок, 14 листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Сергій Мельников. Вітаю. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все детально. Вчора вдень ракетного удару зазнало село Рибаківка Коблівської громади. Ворог пошкодив біля 10 житлових будинків, а також господарські споруди та гаражі. Постраждалих немає, поінформувала обласна військова адміністрація. В свою чергу повітряне командування «Південь» повідомило про знищення 13 листопада силами протиповітряної оборони 5 російських розвідувальних БПЛА. 4 безпілотники знищено на Херсонщині та 1 на Миколаївщині. Повітряники поширили фото фрагменту знищеного безпілотника «Орлан-10». У ніч на 14 листопада окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційною ракетами. Із району Приморська-Ахтарська, що у Краснодарському краї, зафіксовано пуски 9 шахедів. Балістичну ракету «Іскандер-М» випущено з району окупованого Джанкою в Криму. Керовану авіаційну Х-35 з повітряного простору окупованої території Запорізької області. Повідомляється, що в результаті бойової роботи Сил оборони України знищено 7 ударних безпілотних літальних апаратів. У Миколаєві піймали агента ФСБ, який слідкував за військовою авіацією. Служба безпеки України затримала 34-річного жителя обласного центру, який, підтримуючи ведення агресивної війни проти України, через телеграм-канал почав листування зі спецслужбою країни-агресора. Зловмисник збирав та передавав інформацію окупантам щодо місць дислокації підрозділів ЗСУ та інших військових формувань на території області. Розвіддані передавав у вигляді відміток на карті та графічних координат. Наразі зловмисник утримується під вартою. Йому загрожує позбавлення волі строком до 12 років. У Миколаєві сьогодні, 14 листопада, згідно рішення виконавчого комітету міської ради, розпочинається опалювальний сезон. Впродовж 10 діб буде здійснено пуск котелень для подачі тепла споживачам усіх форм власності, повідомляє сайт Миколаївської міської ради. Міська теплогенеруюча компанія «Миколаївоблтеплоенерго» нагадує городянам, що у випадках, коли тепло не подається або температура не відповідає нормам, повідомити про це протягом робочого дня можна за телефоном гарячої лінії 050 421 49 58.
Апеляція підтвердила законність дій управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва, який оштрафував підприємців за ремонт супермаркету поблизу площі Перемоги. Про це нашим кореспондентам підтвердили у самому відомстві. Про яку будівлю йдеться і щодо деталей судової справи розбирався наш Олександр Матюшенко.
Одеський апеляційний суд залишив дійсним штраф у розмірі 839 тисяч 900 гривень у бюджет Миколаєва з компаній, які порушили містобудівне законодавство при реконструкції супермаркету. Йдеться про заклад, який розташований за адресою вулиця Космонавтів, 76 в Інгульському районі міста.
У червні 2021 року нашими посадовими особами було встановлено факт виконання самочинного будівництва у вказаному магазині. І під час це стало підставою для початку проведення позапланової перевірки.
До початку повномасштабної війни управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаївської міської ради була проведена перевірка щодо дотримання містобудівного законодавства у приміщеннях супермаркету, що розташований у 14-поверховій житловій забудові.
Було встановлено наступне, що на території вказаного супермаркету розташована прибудова, яка за наявною в управлінні інформацією не вводилась в експлуатацію у встановленому законом порядку. І, по-друге, було встановлено, що будівельні роботи, які проводяться в супермаркеті, здійснюються суттєвим порушенням містобудівного законодавства, а саме без належним чином розробленої і затвердженої проєктної документації. І ці результати позапланової перевірки стали підставою притягнення двох суб'єктів містобудування до відповідальності у вигляді накладання штрафів.
Після проведення заходів фахівцями будівельного контролю замовника будівництва та підрядника оштрафували за порушення закону. До місцевого бюджету було сплачено штраф у розмірі 839 тисяч 900 гривень. Після незгоди з цим рішенням компанії звернулися до суду. Проте у серпні та вересні 2023 року апеляція відхилила їх позови.
Наприкінці літа, початку осені поточного року П'ятим апеляційним адміністративним судом міста Одеса було підтверджено правомірність і законність висновків управління щодо притягнення підрядника і замовника до відповідальності.
Суд апеляцій під час розгляду обох справ звернув увагу на той факт, що невиконання компаніями будівельних робіт з врахуванням вимог законодавства створює ризики для безпеки відвідувачів та працівників магазину через можливі наслідки руйнування будівлі.
По одній зі справ замовником було подано касаційну скаргу до Верховного суду. Наразі ніякого остаточного рішення і питання про відкриття касаційного провадження не вирішено. По-іншому ніякого руху поки що не було. В разі оскарження підрядником постанови апеляційного суду до Верховного суду управлінням будуть вжиті вичерпні заходи з метою доведення правомірності наших дій, з метою доведення верховенства права в сфері будівництва міста Миколаєва.
У матеріалах справи йдеться про замовника робіт товариство з обмеженою відповідальністю «Real Estate», а також підрядника товариство з обмеженою відповідальністю «Дікор Буд». Наш телеканал спробував звернутися за коментарем до замовника за контактами, що є у відкритому доступі.
Це компанія Real Estate, так?
Да.
Мене звати Олександр Матюшенко, я журналіст миколаївського телеканалу «Март». Ми б хотіли отримати коментар від вашої компанії стосовно нещодавнього рішення Одеського апеляційного суду стосовно ремонту супермаркета у місті Миколаєві.
Ну, я цього не знаю, у нас цим займаються юристи.
А можна було б отримати контакти юриста, з ним поспілкуватися?
Я не знаю їх.
Скажіть, будь ласка, тоді, можливо, можна керівника вашого номер телефону запитати. Чи, в принципі, чи могли ви дати, можливо, запис, відправити вам запит з відповіді на це питання?
Да нет. Мы бухгалтерия, мы как-то к этому... Это юридические вопросы.
Я розумію, просто, а хто б міг би нам прокоментувати відповідь на це питання?
Ну, ви дзвоните в бухгалтерію.
Я телефоную...
Я не можу прокоментувати.
Я розумію. Я телефоную просто за номером телефону, який у відкритому доступі.
Да, ну, это бухгалтерія.
Так, а можна вийти на керівника?
Ми на керівника не можна. Керівництва його зараз немає.
Тобто ви відмовляєтесь від коментарів з цього приводу?
Та при чому тут ви відмовляємося? Ви дзвоните в бухгалтерію, задаєте какие-то вопросы по комментариям, другими словами.
Я зателефонував за номером телефону, який указаний у вас на офіційному сайті.
Ну, это телефон бухгалтерии.
Тобто треба, ймовірно, на сайті зазначати, що це номер бухгалтерії. Скажіть, будь ласка, з ким я спілкуюсь?
Ну, у вас тільки такий вопрос, значок ставить чи не значок. Я говорю, ви позвонили в бухгалтерію. Я не можу прокоментувати це питання.
Добре, як вас звати, скажіть, будь ласка?
Так, до побачення.
Також ми намагалися вийти на зв'язок з другою організацією, а саме підрядником.
Зараз ми спробуємо зв'язатися з компанією Дікорбуд.
Набраний вами номер не обслуговується. The number you have dialed is not in service.
Оскільки за офіційним номером, який був вказаний на сайті компанії Дікорбуд, нам зв'язатися не вдалося, ми спробували зв'язатися за тим номером, який вказаний на Google Maps.
Вхідний зв'язок заборонений.
Станом на момент виходу цього матеріалу нам не вдалося отримати коментаря від жодної з організацій. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новини і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv.
У Миколаєві 6 грудня, в День Святого Миколая, відбудеться конкурс юних піаністів мистецьких шкіл міста. Він пройде в дитячій музичній школі номер 1, повідомили в управлінні з питань культури та охорони культурної спадщини міськради. До участі запрошуються учні перших-четвертих класів фортепіанних відділів міських мистецьких шкіл віком від 6 до 11 років. Участь у конкурсі безкоштовна. Переможці нагороджуються грамотами та подарунками. Міста на межі. В Миколаєві до річниці звільнення Херсону та Снігурівки відкрили тематичну фотовиставку, що налічує більше 200 робіт миколаївських фотографів Сергія Кононенка та Дмитра Скороходова. Митці знімали життя деокупованих міст під час відряджень з волонтерським центром ДОФ. Докладніше про це далі в сюжеті.
Міста на межі – тематична виставка, присвячена річниці звільнення Снігурівки та Херсону з-під російської окупації. Експозиція налічує більше 200 світлин, на яких зображене життя міст впродовж останнього року. Як розповідає співзасновник волонтерського центру ДОФ Володимир Алєксєєв, робота над експозицією розпочалася одразу після деокупації під час доставки гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. Однак сама виставка була підготовлена за кілька днів.
Ці фото, вони були зроблені деякі в перші дні, я не кажу в перший день, але в перші. Тобто не 10 днів, а там 3, 4, 5, тобто от самі перші дні, а деякі фотографії, наприклад, як цей колаж, протягом кількох місяців після. Наприклад, Херсон, який він став пустий під час обстрілів. Тобто на контрасті показувати це все. Я кілька днів буквально тому, у вівторок, подзвонив хлопцям, я говорю: хлопці, у нас річниця через 4 дні. Давайте спробуємо зробити виставку.
Спеціально для експозицій волонтери ДОФу власними силами ремонтують підвальне приміщення. Володимир Алєксєєв вже називає його найбільшою виставковою залою в укритті Миколаєва, оскільки простір здатний вмістити 250 людей.
В місті нашому Миколаєві на даний момент наразі не було жодного великого простору в укритті. Є зал там в театрі на 40 місць, є ще один простір там на 90 місць. Тут ми не один місяць працювали, вичищали, вигрібали. Це все не завершено ще. Ми ще багато чого готуємо.
Авторами представлених в експозиції робіт стали миколаївські фотографи Сергій Кононенко та Дмитро Скороходов. Митці вирішили супроводжувати волонтерів з ДОФу. Так поступово і почав збиратися матеріал для виставки.
Це дуже тяжкий проєкт, тому що дуже тяжко знімати ці зруйнування, ці зламані судьби людей, їхні хвилювання, їхні радощі.
Це все, тяжко, тому що це все проходить через твоє серце.
Присутній на відкритті виставки начальник управління культури Миколаєва Юрій Любаров зазначив, подібні експозиції є важливою складовою інформаційної кампанії у війні з Росією.
Погляд автора, погляд митця перетворює буденність в історію. Тому я дякую за те, що ви робите. Я сподіваюся, що цю виставку, що ці світлини колись побачать в Європі, тому що ми з вами це бачимо, на жаль, і бачимо щодня. Бажаю, щоб відбулася така виставка.
Виставка триватиме протягом 2 тижнів. Після цього ДОФ запрошує миколаївців ознайомитися з фотохронікою Революції Гідності. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Миколаївські волейболістки здобули дві перемоги у черговому турі Вищої ліги української волейбольної першості. З 10 по 12 листопада в Івано-Франківську пройшли ігри другого туру змагань. Суперницями підопічних Вадима Бахматова були команди Прикарпатського національного університету та Прикарпаття Олімпія. Обидві зустрічі завершилися перемогами наших дівчат. Рахунок за сетами також однаковий – 3-1. Після цих ігор Миколаїв посідає другу сходинку у турнірній таблиці, маючи в активі 4 перемоги та лише одну поразку. У Миколаєві юні дзюдоїсти позмагалися на чемпіонаті області серед юнаків та дівчат 13-14 років, а також дітей до 7 років. Турнір тривав протягом одного дня. Старші учасники мали можливість поборотися за участь в чемпіонаті України, котрий пройде в Ужгороді. Подробиці про спортивну подію в наступному сюжеті.
Чемпіонат Миколаївської області з дзюдо проходив на базі спортивної школи «Динамо». В ньому брали участь юнаки та дівчата 2009-2010 років народження, а також діти віком до 7 років. Переважна більшість учасників – вихованці спортивних шкіл обласного центру, розповідає голова Федерації дзюдо Миколаївщини Сергій Барашко.
Сегодня присутствует в основном Николаевская область, только Снегиревка. Практически больше никто не смог приехать, потому что сейчас не ведется нигде тренировки из-за ситуации, которая сейчас происходит. Поэтому вот так. Гости еще из Николаева должны подъехать. Более старший возраст будет после 12 часов выступать. Вот так. Примерно около 100 участников сегодня будет.
В церемонії відкриття взяли участь представники влади. Перший заступник виконувач обов'язків голови Миколаївської обласної ради Антон Табунчик з задоволенням пригадав власне юнацьке захоплення спортом.
Залюбки доєднався, щоб привітати спортсменів, бо в далекому 89-му, 90-му, 91-му роках на тлі незалежності України теж займався дзюдо. Випробувань дуже багато, але ми розуміємо, ми маємо приділяти час молоді, ми маємо приділяти час, щоб гартувати наших майбутніх людей, які будуть відстоювати незалежність країни.
Заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов відзначив важливість проведення спортивних змагань для дітей та юнаків навіть в умовах повномасштабного вторгнення Росії.
Дякую Збройним силам і всім силам оборони, що сьогодні ми з вами можемо зустрітись і провести свято спорту. Я радий, що сьогодні в цьому залі загартовується справжній характер. Я радий, що тут виховуються захисники і захисниці нашої батьківщини. Слава Україні!
Змагання тривали протягом одного дня. За цей час діти молодшого віку виявляли найсильнішого, а старші юнаки та дівчата мали можливість поборотися за право участі в чемпіонаті України, котрий проходитиме наприкінці листопада в Ужгороді. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
Наостанок про погоду у середу, 15 листопада. Синоптики обіцяють миколаївцям хмарну погоду. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. Температура коливатиметься від плюс 5 до плюс 11 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 93%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.